Сьогодні маю честь прийняти участь у конгресі. Для мене це надзвичайно корисно, надзвичайно важливо. Маємо можливість дізнатись важливу інформацію в такий важливий час, складний для країни, з перших вуст про те, що маємо гарні новини, ми гарні маємо законодавчі акти нові, які допоможуть розвивати наші громади. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з нашими колегами, поділитися проблемами, поділитися досвідом. Надзвичайно приємно сьогодні знаходитись тут. Як і всі мої колеги, для Гришковецької громади пріоритетом у дві тисячі двадцять четвертому році це було, перш за все, підтримка Збройних сил України. Це були різні заходи, це були різні методи, це виділення коштів з місцевого бюджету, але це ніби найпростіший метод, це були ярмарки, це були аукціони, це були зібрання коштів різними різними методами. Ми дуже багато перерахували, закупили. Починаючи з, з початку повномасштабного вторгнення, це були великі суми коштів, і ми надалі продовжуємо це робити. Підтримка. Ще в нас дуже важливою новиною в цьому році було будівництво дитячого будинку сімейного типу за підтримки фундації Олени Зеленської та Республіки Естонія. Ми маємо новий сучасний будинок, в якому також проживає родина з Костянтинівки з сімома дітками. Надзвичайно приємно, що вони мають гарні умови для проживання, і коли вони до нас тільки приїхали, вони думали, що вони на нетривалий час зупиняться в нашій громаді. На сьогодні в них зовсім інші плани. Вони дуже задоволені тими умовами проживання і тим прийомом, який ми їм могли забезпечити. Наша громада є громадою-партнеркою проекту «Говерла», що надзвичайно приємно. Ми велику допомогу і підтримку отримуємо від них. Це і техніка, це і постійне навчання, це обладнання, це пальне, це надзвичайно велика допомога, яка продовжується. Ми надалі продовжуємо працювати в даному напрямку.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес дві тисячі двадцять четвертого року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Радий брати участь в сьогоднішньому засіданні, черговому засіданні Конгресу регіональних влад при Президентові України. Для мене цьогоріч це вже друге засідання такого формату в очній формі, був попередньо в Чернівцях. Безпосередньо Конгрес місцевих регіональних влад при Президентові України являється Таким дієвим майданчиком, на якому ми, е, органи влади всіх рівнів, починаючи від президента, закінчуючи маленькими громадами, здатні зустрітися, здатні обговорити ту проблематику, яка існує в державі, в регіоні, а також в наших громадах в цілому.
Сьогодні я прийняв участь в засіданні Конгресу, і дуже було приємно, що влада чує проблеми громад і є розуміння вирішити ті проблеми, які є. Дуже важливо розуміти і рух влади, щоб ми могли передати цю інформацію нашим мешканцям.